Блажен муж, що за радою безбожних не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає, але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники, не так вони, немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не встояться, ані грішники на праведників зборах, бо Господь дбає про путь праведних, а путь безбожних загине. Чого метушаться народи і люди задумують марне? Встають царі з землі, князі змовляються разом на Господа й на помазаника Його. Порвімо їхні кайдани, скиньмо з себе їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує, тоді то до них говорить у своїм гніві, в обуренні своїм їх бентежить. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю, оповіщу волю Господню. Господь сказав до мене: син мій єси ти, я сьогодні породив тебе, проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в посілість. Ти розторощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте, і схаменіться ви, що правите землею, служіте Господеві в страсі і радуйтеся у тремтінні. Прийміть повчання, щоб не прогнівився Господь, щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, коли зненацька запалає гнів Його. Блаженні всі, що на нього надіються. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене, багато тих, що мені кажуть, нема йому спасіння у Бозі. Але Ти, Господи, щит мій навколо мене, Ти моя слава, підносиш голову мою вгору. Я голосно візвав до Господа, і Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі і заснув і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Воскресни, Господи, спаси мене, мій Боже, по щелепах вдарив ти всіх ворогів моїх, розторощив зуби злих. У Господа спасіння і на твій народ благословення Твоє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий, у тісноті моїй дав ти мені пільгу, змилуйся надо мною і вислухай мою молитву. О сини людські, докіль будете твердосерді, чого любите пусте й шукаєте неправди, знайте, Господь придивне своєму святому робить. Господь почує мене, коли я візву до нього, тремтіть і не грішіть, роздумуйте в серцях ваших, на ложах ваших і мовчіть. Жертвуйте жертви справедливість і на Господа надійтесь. Багато кажуть, хто нам покаже блага. Яви нам, Господи, світло лиця Твого, дав Ти моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило у дозвіль вина й хліба. Не встигну я лягти у мирі вже засинаю, бо Ти єдиний, Господи, даєш мені безпечно жити. Вислухай, Господи, слова мої, зглянься на моє благання, вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе я молюся. Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе і Тебе виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе, нечестиві не встоїться перед очима в Тебе, Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть Господеві осоружні, кровожерні й лукаві. Я ж з превеликої милості Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою, ради моїх ворогів, вирівняй Твій путь передо мною, бо в їхніх устах немає правди, серце в них пропасть, гортань їхня, гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть за їхніх переступів силу, прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, повік радітимуть, і Ти оселишся між ними. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Бо Ти, Господи, благословиш праведника і ласкою оточуєш немов щитом. Не суди мене, Господи, в Твоєму гніві, і не карай мене в Твоєму обуренні. Помилуй мене, Господи, бо охляв я, зціли мене, бо трясуться кості в мене, і душа моя стривожена надміру, Ти ж, Господи, докіль. Зглянься, Господи, вирятуй мою душу, спаси мене ради милости Твоєї, бо ж по смерті хто Тебе згадає, в шеолі хто Тебе восхвалить, знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами омиваю мою постіль, журби в очах мені темніє.
Постарівся я через усіх моїх супостатів, ідіть від мене геть усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого, почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад повернуться швидко. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, до Тебе прибігаю, спаси мене від усіх гонителів моїх, рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев, душу мою, щоб не роздер так, що нікому було б порятувати. Господи Боже мій, якщо в моїх руках є якась кривда, якщо я відплатив злом тому, що мені добро діяв, або обдер противника мого ні за що, то нехай ворог гонить мою душу й наздожене, нехай життя моє затопче в землі, і славу мою нехай кине в порох. Встань, Господи, у Твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів і стань задля мене на суді, що сам єси призначив. Збір народів Тебе оточить, Ти ж возсядь над ними високо, Господь судить народи. Суди мене, о Господи, по моїй правді, і за невинністю моєю, що в мені, нехай зникне злоба нечестивих. Праведника ж Ти підтримай, Ти, що вивідуєш серця й утроби, Боже справедливий, щит мій у Бозі, що спасає правих серцем, Бог суддя справедливий і могутній, і довготерпеливий, не палає він гнівом щодня, як не навернеться, нагострить меча свого, напне свого лука й візьме на приціл, і смертоносною буде його зброя, стріли його вогненними стануть. Ось грішник зачав несправедливість, злом затяжів і сплодив лукавство, викопав яму, він її вирив, і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. Я ж славитиму Господа за його справедливість, буду співати імені Господа Всевишнього. Господи Боже мій, яке предивне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя вище небес, з уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти Твоїх супостатів, щоб угамувати ворога й бунтаря, коли на небеса спогляну діло рук Твоїх, на місяць і на зорі, що створив єси.
То що той чоловік, що згадуєш про нього, або син чоловічий, що про нього дбаєш? Мало чим умалив єси його від ангелів, славою й честю увінчав його, поставив його володарем над ділом рук твоїх, усе підкорив йому під ноги, вівці й усю скотину, та ще й дикого звіра, птицю небесну й рибу в морі, і все, що морськими стежками ходить. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.